П'ять напрямів в онлайн-маркетингу, які дійсно затребувані. Перший – онлайн-маркетинг-менеджер. Керуєш рекламою і відповідаєш за трафік. Social Media Manager відповідає за соціальні мережі і в основному веде декілька каналів, наприклад, Instagram, Facebook сторінку, TikTok сторінку або LinkedIn. В Німеччині доволі популярне ведення LinkedIn. Performance Marketing Manager або Social Media Paid відповідає за весь трафік з соцмережі, наприклад, Meta. Email Marketing Manager відповідає за розсилки, створення імейлів, за CRM-платформу та створення автоворонок саме для імейлів. Гарна новина: для більшості з цих професій технічних у маркетингу не потрібна ідеальна німецька. Так, розмовна потрібна англійська або німецька, але не Muttersprachler. А ще для клієнтів Jobcenter і Agentur für Arbeit навчання є безкоштовним. Хочеш дізнатися більше деталей, напиши ключове слово в коментарях, і я надішлю тобі всі деталі.